А уявіть собі, в Трускавці може бути навіть хмарно. Ха-ха-ха. Не знаю, як там решта України. Напевно, спека, напевно, ще сонячно, але то в будь-якому випадку буде ненадовго. Що хтось думає, що ввечері ресторани більш заповнені, ну хай собі думає. Таке враження, що в Трускавці ресторани існують для того, щоб існувати. Що як в тому анекдоті спитає хтось, чи є у вас ресторан, ми відповімо, що є. <laughs> Ай. Я вже казав, що <laughs> готовий працювати консультантом по відкриттю ресторанів і магазинів в Трускавці. І прогнозувати, через скільки часу вони закриються. <laughs> Ви скажете, що ми дивились гортензії недавно. Так, ми дивились гортензії недавно, але вони такі гарні, що не хочеться ще раз подивитися. А, їх вже починають ламати. А, добре видно, як їх ламають. Бачите, 1, 2, 3, 4. Ну от, одночасно в кадрі мені помітно 5 гілочки зламані. То так, які видно в місці зламані. Тому самі розумієте, що ця краса протримається недовго. Тому насолоджуємось, поки в кадрі ще справді видно багато гарних гортензій, а не так, як буде через кілька днів. А через кілька місяців взагалі буде фігня повна. Щось людям навіть за кавою ліньки сьогодні стояти і за млинцями. Навіть не знаю, що трапилось. Мала ж бути черга. Ну ладно. Наталія Валевська скоро буде. О, Андрій Капраль вже сам гастролює, цікаво. Без обмежень. Лісапетний батальйон, Сергій Піскун. Ну, з цього всього найцікавіше та, що невже пікардійська терція розпалася, я не в курсі. Чи то так може короткочасний проект. Хто знає, напишіть нам в коментарях, що там, як на пікардійську. Ну, хоча я знаю, кого запитати, але ну, цікавіше, ви напишіть, а я теж запитаю, хто кого треба запитати. І будемо знати правдиву відповідь.
Тренування проходять, плавають з якогось по якийсь час. І поставила на нього діти, де дорослі.
Сьогодні як порядний модник. Тричі на день міняв шорти. В трьох різних шортах відео буде сьогоднішнього дня. Побачите, відзначите. Можу собі дозволити. Одні мої, а ще двоє подаровані, одні від пана Дмитра, а одні від родини Марципанів.
А за що ми дуже-дуже вдячні. А й босоніжки типу сандалі, вони теж не мої. Подаровані ще минулого року. Знімались нас на відео ще взимку. Я не жартую. Ще на зимових відео ви їх бачили, бачите. Напевно, хороші, бо прожили півроку. У мене були такі, що 3 місяці проживали, 2. Ці прожили поки що півроку. Причому пережили і зиму, і весну трошки. А й півліта. А в Трускавці що? Ну тут було недавно відео, ви дивились. Світло виключають, як виключали, так відключають. Можливо, навіть ще більше відключають, залежить з чим порівнювати. Ну, тобто, якщо хтось дивився, що в червні, виявляється, було все добре. І в кінці червня було все добре, і на початку липня було все добре, порівняно з тим, як зараз. Ця інформація виключно для тих, хто зі Сходу приїде і думає, що тут не так. Теж була історія. <laughs> Їхав в поїзді, розмовляв дві жінки з Дніпра. Кажуть, у нас отключают свет по 2 часа. Решили поехать в Трускавец отдохнуть от всего этого. Ну, відпочинете. Ну, я їм теж кажу, то тут відключають більше. Ну, не может быть. Нам хазяїн дома говорив. Та я розумію, вам хазяїн дома багато чого говорив. Як в тому анекдоті. Мало ли, що я на тебе обіцяв, да? <laughs> Якийсь захід. Тож не самі такою групою жінки приїхали гуляти.
Зачем ты хать два?
Тут генератори гудуть. Хтось йде на київський потяг.
80.
Ну так от, я про що? Мусить же бути якась корисна інформація, але не так, що ви там все послухали ціни та сказали, вах, який ти розумний, ти нам ціни розказав. Ні, у нас інформація буде корисна. Як вам хтось каже, що світло не виключають, ну то ставте як мінімум під сумнів. Звичайно, є в Трускавці кілька будинків, де світло не виключають, так. Але, <laughs> всі там не помістяться. І зазвичай працює схема, що людина приїхала, поселилась, виключили, кажу, ну до сьогоднішнього дня не виключали. Тому будьте обережні. Не дайте себе обшахраювати. Це Анастасія, до речі. Гарний готельчик. Ми його показували зсередини. Я знаю, що там зі світлом, але не скажу. Ну, так.
І тут простір без
А зато в чебуречну черга, бачите. За млинцями черги не було, але чебуречну черга сьогодні. До речі, Віла Крістіна теж останнім часом заповнена, доволі так добре заповнена. Насправді хороше місце для відпочинку. А туди на вокзал направо, не коротше дорога з центру.